Слава Україні! Комбінований удар по Україні. Воєнний стан продовжено. Підкуп військовослужбовця ТЦК на Хмельниччині судитимуть жительку Чернівецької області. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. В нас є 5 хвилин на головне. Російські окупанти здійснили комбінований удар по Україні ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування, а також ударними БПЛА типу «Шахед» та дронами-імітаторами інших типів. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил Збройних сил України виявлено та здійснено супровід 117 повітряних цілей противника. Наразі підтверджено збиття 77 повітряних цілей, а саме збито 23 крилатих ракети Х-101, Х-55СМ, 3 крилаті ракети «Калібр», 4 керованих авіаційних ракет Х-59-69 та 47 ударних БПЛА «Шахед» та дронів-імітаторів різних типів. Ще 27 не досягли цілей, локаційно втрачені. Далеко не всі ракети, що не потрапили у статистику збитих, досягли цілей. Противник атакував об'єкти української енергетики, зокрема газову інфраструктуру на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині. На жаль, внаслідок російської атаки є ураження об'єктів. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. Чергове продовження строку дії воєнного стану та мобілізації на 90 діб погоджено Верховною Радою України. Про це повідомив нардеп Железняк. Це буде 14-й раз, коли Рада голосує за воєнний стан та мобілізацію, яка триватиме до 9 травня цього року. Хмельниччина у скорботі. Загинув інструктор відділення розмінування Центру розмінування молодший сержант Валерій Капущак. У ніч на 11 січня він героїчно загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Андріївка, потрапивши під мінометний обстріл ворога. Прощання з героєм відбулося сьогодні, 15 січня, в будинку офіцерів. Поховають захисника завтра, 16 січня, на кладовищі в селі Панівці об 11 годині. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава і низький уклін полеглому воїну. Намагалась підкупити військовослужбовця ТЦК на Хмельниччині, судитимуть жительку Чернівецької області. За даними слідства, у листопаді минулого року працівниками поліції було зупинено автомобіль МАН за порушення правил дорожнього руху. Водій перебував у розшуку за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Для уточнення військово-облікових даних правопорушника до автомобіля підійшов військовослужбовець Шепетівського ТЦК та СП. 32-річна обвинувачена була пасажиркою в авто та поклала військовослужбовцю у кишеню $200 США, щоб той не проводив жодних перевірок. Вчинення кримінального правопорушення було зафіксовано працівниками поліції на місці події, а кошти конфісковано. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 624 повідомлення про події та правопорушення, з них 147 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 127 адміністративних протоколів, з них 9 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 9 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 604 повідомлення від мешканців області. На Хмельниччині перед судом постане водій, який насмерть збив чоловіка на пішохідному переході. Дорожньо-транспортна пригода сталася 17 жовтня близько 20-ї години на трасі Стрий-Ізварине неподалік готельно-ресторанного комплексу «Лелека». 54-річний хмельничанин, керуючи автомобілем «Volkswagen», скоїв наїзд на 33-річного жителя обласного центру, який перетинав дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. У результаті ДТП пішохід від отриманих травм загинув на місці події. Наразі слідчі поліції вже завершили досудове розслідування і передали матеріали до суду. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років ув'язнення. Благодійний бізнес-захід у Хмельницькому влаштовують представники громадської організації «Підтримка України». На ньому підприємці навчатимуть, як залучити у бізнес грантові кошти, використовувати штучний інтелект та працювати в умовах багатозадачності. Участь у благодійному заході коштує 500 гривень. Для військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин вона безкоштовна. Усі зібрані кошти спрямують на придбання автомобіля для прикордонників. Захід запланований на 25 січня на 11 годину. Цим анонсом завершую випуск. Більше новин у соціальних мережах телеканалу «Перший Подільський». Долучайтесь до нашої спільноти та до зустрічі в ефірі.